В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційні підсумки п'ятниці дев'ятнадцятого травня очима журналістів ТВА. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас! Чим відзначився день, що минає, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на дев'ятнадцяте травня російські окупанти атакували Україну з північного та південно-східного напрямків ударними дронами, а також крилатими ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Протягом цієї ночі силами протиповітряної оборони знищено три крилаті ракети та шістнадцять ударних дронів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби було знищено двадцять одну крилату ракету, а також вісім ворожих Б П Л А різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс противника, сім станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У Чернівцях пройшов другий тур виборів ректора Буковинського державного медичного університету. Хто отримав найбільшу кількість голосів та хто незабаром займе ректорську посаду, розповідаємо уже за мить. У Буковинському державному медуніверситеті завершилися вибори ректора. Обирали між двома кандидатами – Ігорем Герошем та Оксаною Андрієць, оскільки саме вони набрали найбільшу кількість голосів у першому турі, який проходив дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді жоден з чотирьох кандидатів більше п'ятдесяти відсотків не набрав. Тож у результаті голосування та довготривалого підрахунку комісія оприлюднила протокол із результатами другого туру виборів ректора Б Д М У.
За кандидата Андрієць Оксану Анатоліївну сто шістдесят вісім голосів виборців, що складає двадцять три кома п'ять відсотків від тих, хто з'явилися на виборчу дільницю. За кандидата Геруша Ігоря Васильовича п'ятсот два голоси, що складає сімдесят кома три відсотка голосів виборців.
сорок не підтримують жодного і чотири такі, як визнані недійсними.
З відривом у триста тридцять чотири голоси ректором Б Д М У став Ігор Геруш, який з дві тисячі одинадцятого року працював в університеті ректором з науково-педагогічної роботи.
Я щасливий, що я маю прекрасний колектив, який мене підтримує, який довірив. Зараз дуже нелегкий час. І ця довіра, яка є в людей, вона це той аванс, який колектив дав мені, який треба ще відпрацьовувати і відпрацьовувати мені.
За словами спостерігачів та членів комісії, порушень не зафіксували. Вибори відбулися спокійно.
Другий тур проходив спокійно ні зі сторони представника Міністерства охорони здоров'я, ні зі сторони кандидатів, спостерігачів та спостерігачів від громадських організацій. Жодних скарг та зауважень на роботу виборчої комісії не надходило.
Після завершення другого туру виборів до Міністерства охорони здоров'я передадуть протокол засідання виборчої комісії. Потім з переможцем мають укласти відповідний контракт і видати наказ про призначення на посаду ректора Б Д М У. Утім, коли саме МОЗ оголосить прізвище нового ректора, поки що невідомо, пояснює голова виборчої комісії Олександр Буряк. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А. Місцева влада повинна всіма способами заохочувати релоковані підприємства залишатися функціонувати у Чернівцях. Таку думку в програмі «В темі» висловила народна депутатка України восьмого та дев'ятого скликань Ніна Южаніна.
Вашого телеканалу. Дякую за запрошення. Хотілося б поговорити про те, тому що ми перебуваємо вже більше року бюджету, спрямований на утримання Збройних сил України.
За словами народної обраниці, це унікальний шанс для західних регіонів України отримати нові методи наповнення бюджету громад. Тому саме місцева влада повинна запропонувати бізнесу комфортні умови для роботи.
Набагато більше є можливостей реально на місцевому рівні боротися за кожне потенційне підприємство, яке може сюди релокуватися. Оце точно. Тому що якщо це цікаво полякам, то нам mm-hmm. тим більше це цікаво. Це розширення потрібно робити можливостей для такого підприємства. Це все в руках місцевої влади.
У Чернівцях оголосили серію аукціонів з продажу приміщень комунальної власності у центрі міста. Початкова ціна об'єктів становить від майже одного до понад дев'яти мільйонів гривень. Задля зручності протягом дня проводитимуть не більше двох торгів. У переможця є двадцять робочих днів після аукціону на акумуляцію та перерахування грошей. Тобто прийняти рішення перемогти на аукціоні майже місяць збирати кошти. Йдеться у повідомленні заступника Чернівецького міського голови Євгенія Маховікова на Фейсбук-сторінці. Там же ж можна побачити перелік комунальних приміщень, які подали на аукціон та коли саме вони відбудуться. Проходитимуть торги з двадцять четвертого до двадцять шостого травня.
Збирав для окупантів розвіддані про місця розташування сил оборони. Служба безпеки затримала у Чернівцях російського агента, який шпигував за підрозділами Зе Ес У. Передусім ворога цікавили локації підрозділів Ес Бе У і Держприкордонслужби, а також точні координати ключових мостів та електропідстанцій на Харківщині та Буковині. Після початку повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники».
Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. Перебуваючи у Харкові, ворожий агент виконував вказівки свого російського куратора щодо збору даних про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті. Крім того, він передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів.
Зрадник зливав своєму куратору інформацію про розташування військовослужбовців та військової техніки Збройних сил України на території Харкова і повідомляв про місця прильотів ворожих ракет та якість обстрілів. п'ятнадцятого травня, виконуючи завдання спецслужб Російської Федерації, зловмисник приїхав до Чернівців. Легенда для прикриття – відвідування родичів. Але насправді зрадник здійснював розвідку та передавав куратору дані про місця дислокації об'єктів Збройних сил України, ес бе у, прикордонників, кількість особового складу і наявність техніки.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили російському агенту про підозру за статтею «Державна зрада». У Чернівцях за добу сталися дві Де Те Пе, унаслідок яких постраждали двоє пішоходів. Так, учора, вісімнадцятого травня, одна з автопригод мала місце на вулиці Руській. двадцятип'ятирічна водійка автомобіля «Нісан» допустила наїзд на шістдесятидев'ятирічну жінку, яка переходила дорогу в межах пішохідного переходу. У той же день ще одна автопригода сталася на проспекті Незалежності. шістдесятивосьмирічний чернівчанин, рухаючись заднім ходом на автомобілі «Volkswagen», наїхав на шістдесятирічну жінку-пішохода. У результаті Де Те Пе обидві буковинки отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували буковинок до лікарні для надання необхідної допомоги. За цими фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Горіла господарська будівля та будинок. вісімнадцятого травня у селі Ломачинці Дністровського району виникла пожежа в господарській будівлі, зблокованій з житловим будинком. Займання охопило площу дев'яносто квадратних метрів. Причина – коротке замкнення. У результаті вогонь знищив перекриття, покрівлю будівлі та господарські речі. Ще одну пожежу в житловому секторі минулої доби рятувальники ліквідували у селі Велика Буда. Підготовку до купального сезону розпочато. Сьогодні фахівці групи водолазних робіт провели обстеження водойм. Вони побували на озерах баз відпочинку у селі Бояни. Інспектори служби порятунку поспілкувалися з працівниками, нагадавши їм, що обов'язково повинно бути в тих місцях, де відпочивають люди.
Рятувальники оглянули обладнання та спорядження рятувальних постів. Крім цього, фахівці головного управління поспілкувалися з громадянами, які саме були поблизу озер. Вони наголосили людям, що відпочивати біля води безпечно лише там, де є рятувальні пости. А під час перебування у воді варто дотримуватися основних правил безпеки. Заходити у воду поступово, не плавати там, де невідоме дно, та не стрибати у водойму з височини. Постійні тренування, витримка, дисципліна та самоконтроль – основні завдання кожного, хто пов'язав своє життя з боксом. Тож, аби не втрачати спортивних навичок, сьогодні у Чернівцях змагалися між собою майже дві сотні боксерів з усіх куточків нашої країни. Поспілкуватися з кращими з них вдалося і нашим журналістам.
Змагалися за першість у надважких боях і вшановували пам'ять загиблих спортсменів. У Чернівцях відбулось відкриття сьомого міжнародного турніру з боксу. Вже сім років поспіль Едуард та Олександр Погодіни влаштовують справжнє свято спорту для юних боксерів.
Проходять. Вперше це, ну, до речі, це пройшло, ці фотографії, це наші спортсмени, наші боксери, які загинули.
Але з такою метою, кажуть організатори, подібних турнірів не було.
Такий турнір ми проводимо вперше, тому що Україна з такою війною жорстокою стикнулася вперше. І тому цей турнір, він дуже такий, такий знаменний для нас.
Цього разу у турнірі взяли участь сто дев'яносто шість боксерів з різних куточків нашої країни. Втім, учасників було б набагато більше, якби росіяни не продовжували обстрілювати наші міста.
Особливо боляче для нас, але й приємно, що представлені такі міста, як Нікополь, Дніпропетровська область, яка постійно кожну ніч обстрілюється через Дніпро російськими окупантами. Це місто Дніпро, це славне місто Миколаїв, це Київ, це Львів, який сьогодні піддався обстрілу такому ворожому. І всі наші команди приїхали до нас, хоча деякі команди не змогли доїхати, не змогли, батьки не відпустили своїх дітей, бо місто постійно під обстрілами.
Позмагатися за титул кращого боксера сьогодні вирішив і Ратмір. Хлопець каже, що займається боксом усе своє життя і вже не уявляє свого існування без нього.
Це один з найбільших турнірів, які проводяться в Чернівцях. Це дуже хороший досвід і можливість підготуватися до наступних турнірів і виїздів.
Сьогоднішній бій Ратмір виграв і сподівається, що у фіналі не дасть противнику взяти реванш.
Дуже добре, ми насолодилися хорошим боксом, якісним, технічним, хороший суперник, з яким вдалося відстояти всі три раунди. Відчути знову ще такий бій, коли в нас була довга перерва, тому все чудово, все супер.
Серед присутніх на заході був і Віталій Швець. Минулого року він став срібним призером чемпіонату України серед молоді. Сьогодні ж він допомагає в організації своєму тренеру Олександру Погодіну. Каже, займатися разом із таким майстром – одне задоволення.
Тренування проходять цікаво, мені постійно подобається, у мене постійно є зацікавленість до тренувань, інтерес під час самого тренування. Цікаві мені Бокс як вид спорту, як улюблене заняття, як хобі і так далі.
Відтак турнір триватиме три дні, тож вже двадцять першого травня дізнаємось імена переможців. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск будемо завершувати. Гарних вихідних та мирного неба над головою. На все добре.